В цьому відео ви дізнаєтеся все, що потрібно знати про улуни. Що це за чаї, які види бувають, чим вони відрізняються за смаком і ароматом, як виготовляються, де вирощуються, а також що потрібно для заварювання різних видів улунів. Якщо ви вперше на моєму каналі, то мені дуже приємно вас тут бачити, приємно познайомитись. Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і тут я ділюся всім, що знаю і що вивчаю про чай. Тож лишайтеся, підписуйтесь і діліться з друзями. Головне, що треба знати про улуни, це те, що це напівферментовані чаї. Вони знаходяться посередині між зеленими чаями та червоними чаями. Що це означає? Це означає, що водночас улуну може бути притаманні як такі більш трав'яні, квіткові, свіжі ноти від зелених чаїв, і так само улуни можуть мати такі більш глибокі, карамельні, ягідні, горіхові, димні аромати та смаки, які більше притаманні і характерні для червоних чаїв. І, власне, це обумовлено ступенем ферментації. А ступень ферментації в улунах може варіюватися від 10% до 80%. Це дуже великий проміжок. І зараз ми конкретніше розберемося, як же ж так і які улуни мають яку ферментацію. Де ж виготовляються улуни? Найбільший осередок виготовлення улунів – це, звісно, Китай. І перше – це провінція Фудзянь. Південна провінція, і там виготовляються легкоферментовані улуни, і найбільш відомі розповсюджені, які точно ви чули, це тегуаньинь. Це такий легкий улун, який має досить таке зеленкувате листя і неймовірно такий квітковий, легкий аромат. Також інший улун, який теж в цій категорії, Маосьо він називається. До речі, я його дуже люблю, і це був один з перших улунів, які я почала пити. Він ще перекладається, ця назва, як волохатий краб. Це, скажімо так, більш простенький улун, але він також нагадує тегуаньинь, і його листочки теж досить, досить зеленкуваті, але вони такі трошки волохаті, ну, тому, власне, така назва. Значить, друга великий осередок, звідки можна отримати улуни, це гірська місцина Уїшань. Це Уїшанські гори, і звідти походять скельні улуни. Найпопулярніші скельні улуни – це, звісно, да хун пао. До речі, про да хун пао в мене є окреме відео. Обов'язково подивіться, воно дуже цікаве. Давайте роздивимося да хун пао поближче. Отак от він виглядає, незважаючи на те, що він темний на вигляд, він вважається середньоферментованим улуном.
І він має такий дуже насичений, глибокий аромат, і про його смак і аромат я розповідала саме в моєму відео, подивитися там детальніше. Ще з цієї провінції також є дуже відомий скельний улун, це Шуйсянь. Він славиться таким дуже сильним, потужним післясмаком. І ще є такий теж один з найвідоміших, це Байцзигуань, хоча це і скельний улун, але він славиться досить світлим таким листом. Наступна провінція в Китаї, де теж виготовляються дуже популярні улуни, це провінція Гуандун. І ви, мабуть, чули про так звані гуандунські улуни. Наприклад, найпопулярніший серед них це Фейхоа Дансун. Він ще іноді називається Фенікс Дансун. Значить, він теж виглядає темним, він схожий по вигляду на Дахунпао. Він теж дуже темний, зараз покажу. Отак от виглядає у нас Фейхоа Дансун. Ви бачите, він теж досить темний, але йому, до речі, притаманні такі смаки аромату персику, мигдалю та жасмину. І от, наприклад, ми можемо порівняти два з них. Це гуандунський Фейхоа Дансун, а це Дахунпао з скель Уїшань. Бачите, вони дуже схожі і в той же час вони трошечки різні. Я би сказала, що Дахунпао він більш коричневий, хоча, можливо, ви і не помічаєте цього на відео. А Дансун він більш такий сизо-чорно-синій. Ну, можливо, цього не видно. І дуже велика кількість улунів, які є неймовірно популярними, виготовляється на Тайвані. Що характерно для тайванських улунів? Вони можуть бути як і легко ферментовані, середньо і навіть сильно ферментовані. Там дуже варіюються, значить, способи їх виготовлення, і також на улун дуже сильно впливає, на якій висоті над рівнем моря зростали дерева або кущі, з яких була зібрана саме сировина. І, наприклад, більш легко ферментовані і такі дуже популярні тайванські улуни – це є алішань, я зараз вам його покажу. Наприклад, оце алішань. Це легкоферментований тайванський улун, бачите, він має такі зеленкувате таке забарвлення, він дуже квітковий, дуже легкий, дуже приємний, п'ється дуже легко. А це ще один тайванський улун, він називається тропічний гуйфей, я його дуже люблю, часто купляю, до речі. Якщо ви подивитеся так, то він досить схожий на алішань. Я думаю, що він трошечки сильніше ферментований. Він теж неймовірно ароматний, тут є квіткові аромати, тут дуже багато тропічних фруктів.
Але вони все одно відрізняються. До речі, так званий молочний улун, який називається цінсюань, він виготовляється якраз на Тайвані. І, звісно, ні в якому молоці його не замочують, просто метод обробки, і саме ця сировина, вона дає якраз такий дуже потужний, дуже приємний такий молочно-вершковий аромат. Ще на Тайвані виготовляється дуже багато габа-улунів. Габа-улун – це специфічний улун, який має, значить, один етап обробки в анаеробному середовищі, тобто без повітря. У мене є окреме відео про габа-улуни, там, де я дуже детально розповідаю про їх ефект. Власне, за це вони ціняться. Подивіться його обов'язково. А я вам зараз покажу два різновиди габа-улунів якраз з Тайваню, які мені дуже сильно подобаються. От ці два габа-улуни, які я дуже люблю. Значить, це, до речі, Meilif бренд, але це не так важливо, <laughs> просто я їх часто купляю. Значить, це він називається Tiger Eye Габа, і це теж з Алішаню. От, до речі, зверніть увагу, так, це Алішань, бачите? Це теж з тієї самої місцевості, але він більш сильно оброблений. І бачите, як вони вже відрізняються. Тут є зелень, тут зелені вже нема, він стає більш такий коричнувато-чорний. Він виготовляється з, значить, дерев, які ростуть 1300 метрів над рівнем моря. Тобто це досить вже високогірний улун. Він, ну, для мене прям такий смачний, він має дуже якісь такі карамельні, з якихось цукерок. Також персик тут є, ну просто дуже-дуже смачна габа. А ось інша габа. Ви можете побачити, що досить темний улун, взагалі такий прям темний-темний, він такий ніби як якесь вугілля, я б навіть сказала. І він теж з Тайваню, але він з іншої провінції. Провінція називається Нантоу. І, значить, ці дерева ростуть 1000 метрів над рівнем моря. Отак от. Відрізняється, бачите, відрізняються ці дві габи, тобто середньоферментовані улуни, а тут легкоферментовані, от їх чотири, всі з Тайвані. Що взагалі характерно для улунів, що збирається третій, четвертий листок. Тобто, згадуйте, якщо це зелені чаї, до речі, подивіться моє відео про зелені чаї, там збирається тільки брунька або перший такий малесенький листочок, то для улунів збираються більш великі дозрілі листки.
Як же взагалі виготовляються улуни? Спочатку йде збір сировини, потім вона сортується, підсушується, це може бути на сонці або в спеціальних сушарках. Далі відбувається ферментація. Як відбувається ферментація? Це може бути легке таке струшування або легеньке перетирання для того, щоб листочки трошки пошкоджувалися і починалися активні процеси ферментації. Після цього йде зупинка ферментації, і це теплова обробка. Як правило, вона відбувається в спеціальних таких сушильних барабанах. І після цього відбувається скручування. Тобто, якщо ми говоримо про тайванські улуни, наприклад, про улуни з Фудзяню, вони, як правило, мають такі якраз форму таких от скручених, щільно скручених кульок, то їх скручують. А якщо ми говоримо про гуандунські улуни або, значить, про скельні улуни з скель Уїшань, то їх не скручують, і ви бачили, що вони мають такі форми ніби таких креветок або трошки покручених листочків. Після скручування відбувається фінальна сушка, і тоді, наприклад, для улунів тайванських або улунів з Фудзяні це, в принципі, завершення виготовлення. А от, наприклад, для уїшанських улунів, до яких належить Дахунпао, і для гуандунських, там є ще остаточна, ще одна така сушка. Тобто сушка і трошки навіть обсмажування. Якраз вона і надає отаких от дуже глибоких, трошки димних таких присмаків і ароматів цим чаям. Ми можемо ще поділяти улуни за ступенем ферментації. І за ступенем ферментації вони поділяються на легкоферментовані, це 10-30% ферментації, до них якраз належать тегуаньинь з провінції Фудзянь, Алішань, тайванський улун, якраз волохатий краб Маосьо, теж з Фудзяні, та молочний улун Цзіньсюань. От вони такі найпопулярніші з легкоферментованих улунів. Середньоферментовані улуни – це десь 30-50%, і вони мають більш такі насичені, скажімо так, фруктові аромати, і трошечки там вже домішується карамель. І от до них якраз належить гуандунський улун Фенхуадансун, а також, до речі, тайванський улун Лішань. І сильноферментовані улуни – це від 50 до 80% ферментації, і яскравий приклад тут якраз Дахунпао або Шуйсянь. Це все скельні улуни, які, крім карамелі, крім такого потужного якогось фруктового, можливо, теж випічка якась домішується ароматів, ще й туди додається такі димні нотки та якась навіть трошечки мінералізація. Коли ми говоримо про ферментацію, ще є така підгрупа, як витримані улуни.
Значить, там обов'язково присутня оця фінальна обжарка і потім якесь тривале зберігання. Як правило, вони скручені. І я, наприклад, у мене є один улюблений витриманий улун, я його купляю в чайному клубі. Мені здається, що він 13-го року, як правило, принаймні, от скільки я разів купляла, він називається Лао Чаван, перекладається як «Володар старого чаю», і це тайванський улун. Він має специфічний такий дуже глибокий смак, який не кожному заходить, як на мій смак, то там присутні якісь такі водорості, щось таке чомусь, мені якесь таке морське, хтось каже, що там є лакриця. Це специфічні чаї, і це вже їх треба куштувати, вже маючи якийсь певний досвід. І ще, коли ми говоримо про ферментацію, то окрема підгрупа – це габа-улуни, тому що у них є додатковий етап обробки саме в анаеробному середовищі, для того, щоб у листі накопичувалася якраз ця от гамма-аміномасляна кислота, яка називається габа, як абревіатура. Як же заварювати улуни? Звісно, що метод гунфуча, тобто проливами, це найкращий варіант для заварювання улунів, тому що це настільки чай, який такий багатий, такий насичений ароматами і смаками, що якщо ви будете заварювати його просто в заварнику класичного Western Style або Grandpa Style, коли ви додаєте постійно води, ну ви, мабуть, 50% просто не відчуєте. А коли ви заварюєте проливами, то улун, він поступово розкривається, він дає вам просто такий неймовірний букет ароматичних і смакових вражень, що це неможливо ні з чим порівняти. Плюс улуни – це досить довгий чай, тобто ви можете розраховувати там від 5, 7 і навіть там до 12 проливів, ну, в залежності від того, яка сама ферментація, який улун. Значить, як можна заварювати улуни? Можна брати гайвань, от, наприклад, такий варіант для заварювання улуну. Ви просто берете гайвань, от ви берете чахай, чаша справедливості, і ви берете піали. Для улунів краще брати отакі от тюльпаноподібні піали. І обов'язково, коли ви випиваєте улун з такої піали, чекайте там буквально 20-30 секунд і обов'язково потім нюхайте. Букет аромату тут просто буде неймовірний, він вас вразить. Якщо ж ви візьмете більш пласку піалу, то аромат ви будете відчувати не так сильно. Це один з варіантів. Також для заварювання улунів замість гайвані ви можете брати чайничок глиняний.
Рекомендується взагалі по класиці і синські чайники. Я, наприклад, на своєму досвіді я вважаю, що можна брати і чайник, який просто оброблений, ну, глазурований, так, він глиняний, але глина не шершава, так, а вона оброблена. І таким чином не дуже сильно буде скруглюватися смак і аромат, і це повністю вам допоможе розкрити улун. Тому, в принципі, тут немає правильного варіанта, що чайник це правильно, а гайвань неправильно або навпаки. Можна і так, і так, і це суто залежить від ваших персональних уподобань. І я взагалі рекомендую вам спробувати заварити в гайвані, спробувати заварити в чайнику. Якщо у вас кілька чайників, пробуйте заварювати один і той самий в різних чайниках, ви побачите різницю. І для себе потім оберете, що вам подобається більше. Я зі свого досвіду скажу, що я заварюю по-різному. Іноді я просто заварюю в гайвані, іноді я беру чайник, тобто це залежить, скажімо так, від конкретного дня, від мого настрою, не знаю, чи я п'ю сама, чи з кимось і так далі. Але класно і так, і так. І ще один з варіацій заварювання улунів, скажімо так, не заварювання, а пиття їх, їх куштування, не в звичайних таких тюльпаноподібних піалах, а в чайних парах. Чайна пара – це дві піали, одна висока, друга більш низька і отака от більш округлої форми. Це тайванський спосіб заварювання улунів. У мене є окреме відео, там я дуже детально пояснювала, як це робиться, чому і так далі. Зараз не буду заглиблюватися, подивіться. І рекомендую спробувати всі ці варіанти для того, щоб ви усвідомили для себе, що вам подобається більше і як вам смакує улун найкраще. Щодо температурного режиму, для легкоферментованих улунів можете брати не таку гарячу воду, наприклад, 85-90 градусів умовно. Для сильно ферментованих і середньоферментованих можна брати 95-100 градусів. Як ви знаєте, скільки брати? В середньому така загальна рекомендація, ви берете десь 6-8 грамів, значить, улуна на 100-120 мл води. Знову ж таки, ви можете експериментувати, брати менше, брати більше і дивитися, як вам більше подобається. Ще, до речі, такий нюанс, що більш сильно ферментовані улуни, наприклад, знову ж таки, такі як да хун пао, такі як Фенхуа Дансун, гуандунські улуни, особисто я частіше їх заварюю в чайнику.
Більш легкі улуни, такі як алішань, наприклад, от які гуйфей, тобто це такі більш квіткові тегуаньинь, я частіше заварюю, мабуть, в гайвані. Якщо говорити про габу, габу я частіше заварюю в чайнику, ніж в гайвані, але буває і в гайвані іноді. Що стосується часу витримки, знову ж таки, це дуже індивідуальна штука, ви самі маєте тут розуміти, що вам подобається. Дуже універсальна рекомендація – це брати 10 секунд і потім на кожен наступний пролив додавати як мінімум по 5, а то і більше. Але тут ви можете спиратися тільки на ваш власний смак. Тобто ви потримали перший пролив 10 секунд, пробуйте, як вам. Хочеться там міцніше, додаєте більше часу. Хочеться легше, додаєте менше часу. І тільки так ви самостійно зможете визначити, як вам більше подобається. Ще й звертайте увагу на те, що перший пролив він буде не такий інтенсивний, а найбільш інтенсивні проливи – це там від другого до п'ятого, тобто теж на це увагу звертайте. Я вважаю, що улуни – це один з найскладніших та найрізноманітніших видів чаю. Його цінують за гнучкість смаку, за варіативність аромату і за досконалість технічної обробки, тому що процес обробки улунів це, знаєте, така задача з зірочкою, і це потребує великої майстерності. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. В наступному відео я для вас заварю світлий улун і темний улун, і поясню ще особливості та нюанси, і чим вони один від одного відрізняються. Тому, щоб не пропустити відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок, і я буду дуже рада вашим коментарям.